Маршрут номер 9, сервісний центр МВС України, номер 3242. Друзі, вітаю вас на каналі. Це сервісний центр на Сухоярській 20 у місті Біла Церква. Перетинаємо вулицю, виїжджаємо на вулицю Сухоярська у праву полосу. Друзі, нагадаю вам, що щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що увімкнена нейтральна передача, запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулись паском безпеки, перевірили, чи не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий в салоні, не зачинена двері або затягнутий ручник. Витиснули зчеплення, якщо у вас механічна коробка перемикання швидкостей, нажали на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника, вимкнули необхідний показчик повороту і, пересвідчившись в безпечності початку руху, починаєте рух і складаєте іспит. Інші маршрути, інші 8 маршрутів, це маршрут номер 9. Ви можете подивитися на моєму каналі у відповідному плейлісті. Під'їжджаємо до пішохідного переходу, знак 5.38.1. І я вам нагадаю, що згідно пункту правил 18.1 вам необхідно пропустити пішоходів, якщо вони рухаються по пішохідному переходу, знизивши швидкість або зробити повну зупинку. Попереду бачимо знаки сервіса, автосервіс, мийка, шиномонтаж, але для іспиту вони не мають ніякого значення для нас. Тут обережно, попереду припарковані автомобілі. Вмикаємо, подивились ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, повернули голову на півсекунди, перелаштувались у ліву полосу, об'їхали припаркований автомобіль, вмикнули правий показчик повороту, подивились в праве дзеркало, бо може хтось підлізти, двоколісний, і продовжуємо далі рух. Дивіться, перед пішохідними переходами ось ця суцільна лінія. Ні в якому разі на неї не наїжджайте, буде помилка. Також нагадаю, ось зупинка громадського транспорту. Зупинка на зупинці громадського транспорту заборонена, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Також зупинка на виїздах з прилеглих територій заборонена і на відстані 10 метрів до і після них. А також зупинка заборонена на пішохідному переході і на відстані 10 метрів до і після пішохідного переходу. Також враховуйте і запам'ятовуйте, де стоять знаки 3.34 зупинка заборонено, там, де можна зупинятися тільки таксистам, які висаджують і саджають пасажирів, а також розвантажують, вивантажують вантаж. І бо інспектор може сказати вам, що знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Він може таку фразу вам сказати, вам треба її буде знайти. І зупинитися, звісно, по правилам. Вмикаємо правий показчик повороту завчасно 50-100 метрів в місті до повороту і повертаємо на вулицю Київська. У нас дозволяючий сигнал світлофору, але там була зелена стрілка на білому фоні, тому, в принципі, могли проїхати і на червоний, пропустивши інших учасників дорожнього руху, включаючи пішоходів. Бачимо, оцей саме знак 3.34 зупинка заборонена, тому, друзі, якщо просять, вже враховуйте. І, до речі, він діє до або наступного перехрестя, після перехрестя він вже скасовується його дія, або відповідним знаком дія його також скасовується. Під'їжджаємо до регульованого перехрестя, бачимо світлофор з таймером, ми встигаємо, їдемо. Зараз наша права полоса, вона закінчиться, про що нам каже відповідний знак зі стрілочками на синьому фоні, інформаційно-вказівний. Ми подивились в ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди, вмикнули лівий показчик повороту і перелаштувались у ліву полосу. Зараз я рухаюсь зі швидкістю 50 км на годину, а вам раджу їхати трошки менше, 30-40, в залежності від обставин і від дозволеної швидкості, звісно. Під'їжджаємо до перехрестя. Нагадаю, якби зараз змінився сигнал на заборонений, то нам необхідно було б зупинитися згідно пункту 16.3 перед стоп-лінією. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. На ньому діє головна дорога. У нас стоїть знак 2.1 дати дорогу, тому ми надаємо перевагу іншим учасникам дорожнього руху, які їдуть по цьому колу. Друзі, згідно правил дорожнього руху, можна не вмикати сигнал повороту лівий при заїзді на круг. Але я вмикну і вам би також порадив це робити, того що Бачите, оце як людина отак от підлазить, ось спішить і того, що деякі інспектора можуть зарахувати це як за помилку, але в правилах дорожнього руху такого немає, і вони, в принципі, не мають права такого робити. Тут я вже виключаю лівий показчик повороту і вмикаю правий. Згідно розмітки повертаю обов'язково. Треба соблюдати цю рядність. Повертаю праворуч і ми їдемо далі. Попереду у нас знак головної дороги, а також бачимо знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, загроза зіткнення з пішоходом. Бачите, ось ця суцільна розмітка. Будь ласка, не наїжджайте на неї, бо буде помилка. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, вмикаємо лівий показчик повороту і надаємо перевагу учасникам дорожнього руху, які рухаються по колу. Бачимо, тут знак дублюється головна дорога. І тут ми вмикаємо правий поворот. Тут грузовому транспорту заборонено повертати на цю вулицю, про що свідчить відповідний знак. Пропускаємо пішоходів. Обережно. І продовжуємо наш рух. Бачимо попереду припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий показчик повороту і намагаємося, звісно, їхати і так, щоб <laughs> і на зустрічку не виїжджати, і щоб безпечний інтервал був, ну, якби якось так. У нас знову головна дорога. Бачимо пішохідний перехід. Нагадаю, що якщо було б дві полоси в одному напрямку і в одній полосі зупинився автомобіль перед пішохідним переходом, то ви не маєте права на нього виїжджати, на пішохідний переход мається на увазі, не пересвідчившись в тому, що на пішохідному переході нема пішоходів. Бачимо знак 3.34.
Цей автомобіль вмикнув аварійку, він зупиняється, об'їжджаємо його, вмикаємо правий поворот, бачимо знак 4.1, рух тільки прямо. І ми їдемо прямо нам тут, дозволяючи сигнал світлофору. Там припарковані автомобілі, лівий показчик повороту. Бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Тобто ми не можемо їхати зі швидкістю більше, ніж вказано на знакові. Продовжуємо наш рух. Тут будьте вкрай обережні, тут така швидкість, я раджу вам 25-30 їхати. Знов пішохідний перехід, тут їх багато, трохи запарковані з порушенням. Тому, друзі, всіх пропускайте, того що це буде помилка. Нагадаю, більше трьох помилок іспит не складено. І проговорюйте все, що ви робите, того що інспектора це люблять, вони розуміють, що ви знаєте правила дорожнього руху, і з вами їм комфортно, і ви вдало складаєте іспит. І також ваша нервова система, вона трохи переходить в свій нормальний стан, і ви не нервуєте. Продовжуємо рух. Бачимо автобусну зупинку. Нагадаю, такі самі топові помилки – це невімкнення сигналу повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкості, а також непристебнутий ремінь. А зараз я їду на другій передачі, якщо що, у кого механіка. Ну, на автоматі простіше, на механіці друга передача. І якщо ви будете здавати на іспит на автомобілі сервісного центру, то це буде або Toyota Corolla, або Chery. Chery трохи коротша. Бачите, ось стоїть з порушенням. Повісили ногу над педалею гальм, щоб, якщо що, швидше зреагувати на пішохода. Пропустили, поїхали далі. Toyota Corolla трошки довша. Але вони там новенькі, гарненькі автомобілі у Білій Церкві, тому ви можете на свій випадок, по своєму бажанню можете здавати на автомобілі автошколи, тому може ви там привикли на автомобілі вашого автоінструктора, то краще на ньому буде здати. Як вам буде зручніше. Бачимо знову перехрестя з круговим рухом, вмикаємо Пропускаємо одразу пішохода. Дивіться, тут така ситуація. Бачите, там суцільна зразу за пішоходом. Суцільна зразу за пішохідним переходом. Можемо, але або отут отак бистренько перелаштуватися, якщо у вас вийде. Або вже в другій смузі їдьте, і там уже з неї, але там складніше вам буде з'їжджати. Тут нам треба на четвертий з'їзд аж. Тому, якщо ви впевнені в тому, що ви не наїдете на суцільну розмітку, то краще все ж таки, мабуть, зайти з другого, бо щось не розрахуєте, наїдете і буде помилка. Краще зайти все-таки з другого ряду, але вам потім складніше буде з'їжджати. Також ми тут їдемо. Ось, бачите, як воно, це порушує, оце порушник раз, оце другий порушник. Вони всі оце їдуть, бляха. Вони ж не знають, що тут головна. Я ж їду поворот вам спеціально, порушую правила вам дорожнього руху, включаю поворот, а воно їде, підлізе одне і друге. Це я з'їзд проїхав, вмикаю правий показчик повороту і з'їжджаю з перехрестя з круговим рухом. Зразу тут пішоход і ми їдемо далі. Обережно тут, як бачите, все так досить плотненько. Автомобілі їдуть не швидко, але все так дуже плотно запарковано. Хтось може і дверку яку відкрити, тому будьте вкрай обережні. Дотримуйтесь безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, яка вам гарантує безпечний рух. Також безпечну дистанцію соблюдайте. Безпечна дистанція – це відстань до переднього автомобіля, така, яка вам дозволить безпечно зупинитись без виконання будь-якого маневру в разі його гальмування або повної зупинки. Бачимо, тут дуже багато пішохідних переходів, тому будьте обережні. Не пропустили пішохода, а помилка буде. Раджу вам, якщо пішохід вже підійшов ось 5 метрів до пішохідного переходу, краще його пропускайте, бо інспектор може, знаєте, може, в общем, зарахувати як помилку.
Передивляйтесь по декілька разів маршрути, якщо хочете вдало скласти іспит, і запам'ятовуйте все. То, що вони інспектори, ще по-різному кажуть команди, які вам треба зробити. Інколи інспектори там, бачите, що зараз затор. Я не маю права виїжджати на пішохідний перехід згідно пункту правил 18.6. Поки, от бачите, автомобіль від'їхав, все, я там вже поміщаюсь, я можу їхати. Якщо я встав, перекрив пішохідний перехід, помилка. Як мені писали в коментарях, той, хто дивився там декілька разів, каже, приходить, йому кажуть, там, 9-й маршрут. Він каже, я сів, я кажу, я вже знаю. Інспектор каже, де повертати, я і сам знаю. Ні, понятно, що ви повинні слухати, що він каже. Но коли людина знає вже, куди вона буде їхати, знаєте, як воно психологічно простіше. Навіть досвідчений водій, він спокійно їздить там у себе на районі, де він живе годами, просто годами їздить нормально. Приїжджає в інше місто, він уже втомлюється, ну, більше втомлюється, йому вже не так, ну, складніше. Понятно, що він там проїде, досвідчений водій, він по любій дорозі проїде. Но вже складніше їхати, то що ти не знаєш специфіку свого району, доріг, розміщення пішохідних переходів, світлофорів, всього-всього, ям, люків і тому подібне, де пішоходи перебігають, де там якісь вокзали, де там як попало ходять. Ну, тобто, це все дуже важливо і важливо, тому їх треба дивитися. Декілька разів передивився, запам'ятав, все, ти вже знаєш, наче б ти вже і був, якщо навіть ти і не був на всіх цих маршрутах. Так, тут, щоб не затримувати, я трохи отак проїду. Трохи у нас рух розвантажився. Ось бачите, оце підходить людина, бачите, метрів 5. Все, я вже знаю, що вона буде, у неї виход, <laughs> ну, вона ж не то, що там десь іде, може піти в іншому напрямку. Вже вона йде саме сюди. Тому саме я вам і ну, я завжди пішоходів пропускаю, але саме я вам показав, що як треба саме діяти на іспиті. Краще пропустіть, хай, розумієте, якщо ви там дуже рано будете пропускати, ну це ж не буде за помилку рахуватися. А от якщо не пропустите, це буде помилка. Тому знов круговий рух у нас. Лівий показчик повороту.
І обережненько, надаючи перевагу. Головне на кругових перехрестях надавати перевагу. Надавати перевагу, <laughs> це не то хотів сказати. Надавати перевагу то само собою. Рядність оцю соблюдати. Бачите, розмітка вона погана, але вона є. Тому, щоб не було так, що ви там десь по правій полосі, потім десь трохи закосили по лівій, там ще десь, ще кудись виїхали, там ще в третю полосу, ну тут нема такого. І повертаємо. Тут вже вмикаємо правий показчик повороту, я вимкнув, виключив лівий і вимкнув правий. І повертаємо. Тут пішохідний перехід обережно, тут зупинка, часто люди переходять. Знов цей знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод з пішоходами. Тому будьте вкрай обережні. На кругу, нагадаю вам, якщо ви просто їдете по кругу, їдьте з лівим показчиком повороту. Чогось учні всі завжди їх бояться. Зараз в Києві багато маленьких кругів таких наробили. Таких маленьких, вони як дитячі порівняно з оцими. Хто буває в Києві, ну бачить їх. Ну, то есть, і такі, вони більш, я вам скажу, ще більш небезпечні. Тому що ти, типу, по правилам маєш право не вмикати показчик повороту, коли їдеш по кругу. Але ж ти можеш з'їжджати, коли ти по зустрічній смугі їдеш, за що того, що круг маленький, то треба переконатись, коли їде автомобіль до вас на зустріч, то вам треба переконатись, саме фізично переконатись, що він буде з'їжджати чи буде їхати прямо. Тобто, ну, це все ви повинні бачити, дивитися, контролювати. Тому ці маленькі круги в Києві, вони ще більш складніші, не дивлячись на те, що вони маленькі, ну, небезпечніші в деяких випадках вони. Тому будьте вкрай обережні. До речі, є на каналі відео всіх чотирьох сервісних центрів Києва, хто там може здає в Києві, там чи на Туполєва є сервісний центр 8042, всі 9 маршрутів. Також є, дивіться, тут у нас додаткова смуга з'явилась, правий показчик повороту, праве дзеркало, перелаштувались, вимкнули поворот, їдемо по правій смузі. Також є на Усенка 8 в Києві, в Дніпровському районі.
Теж там 10 маршрутів, ну, 2 там зараз не діючі. Потім ще є на каналі, на моєму, на вулиці Перемоги, не плутати з проспектом Перемоги. Стара назва, зараз він Берестейський називається. Там також є в сервісному центру 8041 7 маршрутів, дивіться їх. І в Київській області Софіївська Борщагівка. Також там 9 маршрутів. Сервісний центр 3246. Також можете дивитися. Там, звісно, в Києві все складніше, ніж у Білій Церкві. Хоча і тут є круги. Ну що тут, мабуть, складніше для учня будуть круги. Так, друзі, нам тут зараз треба лівий показчик. Перелаштувались, подивились в дзеркало, повернули голову. Дивіться, повертаєте, якщо треба пропустити зустрічний транспорт, стаєте на прямих колесах. В кожному відео це кажу. Не дай Бог, удар ззаді, щоб ви не вилетіли на зустрічну смугу. Потім при лівому повороті дивіться не тільки на зустрічку, а дивіться і на пішоходів. Тому що у вас може з'явитися такий невеличкий зазор, ви типу думаєте, зараз я бистренько прошмигну, да? А там опа, а там пішоход. Ви в нього опираєтеся, ваш автомобіль, получається, вже боком стоїть на зустрічній смугі. Не хочу казати, що може бути, самі зрозуміли. Тому будьте вкрай обережні. Це вже ми повернули на вулицю Сухоярська. Друзі, також вам раджу, щоб бути гарним водієм, пройти курс екстремального вождіння, контраварійного вождіння. Воно вам дуже допоможе. Ось я вам кажу, просто дуже допоможе. Це не реклама, нічого, я ж не називаю там, де саме вам його проходити чи що. Ну, просто воно дає такий ефект, я вам кажу. Водій може 20 років їздити і не знати, що йому робити, коли взимку його автомобіль почне нести. А ви коли на площадці зробите всі вправи, які вам каже інструктор у школі по екстремальному вожденню, то ви потім ще краще на своєму автомобілі, причому робити, то ви потім будете знати, що робити, ну, ви зрозуміли, у критичній ситуації. І взагалі я вам раджу, знаєте, зараз хоч це і недоречно, зараз у нас березень місяць, до речі, 2024 року. Але взимку, коли випадає сніг, то, друзі, я вам раджу Тільки сніжок ось випав, десь знайшли якусь площадку і трохи заїхали, потренувались, повспоминали, як воно іде автомобіль, як його заносить, коли ви там трохи ну, на безпечному місці, звісно, там, де нема автомобілів, там. І ви зразу вспам'ятаєте всі свої оці навики, які ви набули в автошколі. Хоча то, що ви, ну, в автошколі контраварійного вождіння, я маю на увазі, на курсах. Хоча вони залишаються на все життя, ці навики. Але так трохи пам'ятали і все. І вам вже буде краще їхати, ви вже їдете як риба у воді. Добре, друзі, дуже вам дякую, що дивитесь. До речі, дивіться, це припаркований автомобіль. Пів колесо стоїть. Лівий показчик повороту об'їхали. Правий показчик повороту повернулись. Це такі качелі. В житті такого нема. Потім тут дивіться, додаткова смуга. Лівий показчик повороту. Тут мене дядько, блін, пускає чи не пускає, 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 але це вилітає. Ну, в общем, тому, друзі, зараз я йому подякую. Тому, друзі, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть, які у вас були маршрути, які складності, які помилки допустили. Давайте краще робити YouTube разом. Всім пока і до зустрічі на дорогах.